У Вергунах сьогодні свято. Люди зібралися, аби подивитися на нову пожежну частину та техніку. Її, говорить місцева жителька Світлана Левченко, не вистачало.
Звичайно, це дуже багато значить. Це означає, що наша місцевість розвивається. Це дуже добре. Частина хай буде, але щоб пожеж не було.
У селі пожежі хоч не часто, але виникають, розповідає місцева жителька Світлана Марченко. Каже, до сьогодні пожежні машини приїжджали із Черкас. Відкриттю частини радіє.
Перш за все, це безпека людей, щоб допомагати якнайшвидше людям, щоб люди були з майном, живі, здорові.
Відкриття пожежної частини дозволить оперативніше надавати допомогу людям та гасити загорання, розповідає начальник місцевої пожежної охорони Володимир Вітряк. Каже, до цього мали у Вергунах одну машину, і та стояла під відкритим небом.
Поки була така погода, як зараз, то да, а зим, взимку, то ми ж не могли просто так без води нам позвонять, а ми поки ту воду заправиш. То... А зараз вже повноцінно, вже цілі сутки хлопці чергують.
Пожежну частину облаштували у приміщенні закинутої котельні, розповідає сільський голова Червонослобідської громади Олександр Литвиненко.
Ми тоді вирішили виділити кошти, щоб в зимовий період і в літній, і обслужити транспортні засоби, була можливість така. Кошти були виділені приблизно десь мільйон сто з бюджету Червонослобідської сільської територіальної громади на ремонт, капітальний ремонт даної будівлі.
Тепер в арсеналі місцевої пожежної охорони три машини. Третю для нової частини передали рятувальники Де Ес Ен Ес області.
Наша техніка оновлюється, та, яка може ще працювати і приносити користь людям, ми передаємо її ось такі місцеві пожежні команди.
За словами очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, практику підсилення підрозділів місцевої пожежної охорони будуть поширювати по всьому регіону.
Це е, таке стратегічне бачення розвитку загалом системи служби з надзвичайних ситуацій в країні. І коли ми знаємо, що окрім штатних підрозділів будуть існувати і добровольчі, і місцеві команди для, саме для ліквідації наслідків.
Завдяки підсиленню, говорить голова, місцеві команди матимуть змогу першими прибувати на ліквідацію будь-яких наслідків. Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.